Маленький Дмитрик і досі телефонує до тата, не розуміючи, що той загинув, захищаючи батьківщину і його самого. Хлопчик щодня питає, коли тато приїде додому. Рідні, дивлячись на нього, не стримують сліз.
Тепер питає, де мій тато. Це алло, алло, привіт, тато. Так я б дочекав, каже.
Таку втрату пережити важко, каже голова райдержадміністрації, тому Ярослав Бартків завітав у Хохонів, щоб провідати сім'ю. Родина скромна і не просила про допомогу, та голова все ж дізнався про потреби і від себе за власні кошти презентував холодильник.
У нас є в кожного ця необхідність допомагати сім'ї, матерям, батькам, тому що вони втратили найбільше, найцінніше. Вони втратили свою кровинку, свого сина, дружина втратила чоловіка, дитина втратила тата. Звичайно, ми це не, назад не повернемо і цю прогалину в їхньому житті не заповнимо. Але наша увага, вона повинна бути. І я думаю, матеріальна допомога – це є похідне. Фактично це повинна бути чисто людська, моральна, психологічна, християнська наша підтримка.
У селі про загиблого пам'ятають і згадують лише хороше.
Родич, племінник моєї жінки. І він все старався допомагати людям в селу, на цвинтарі, благоустрій. Ну, склалася так доля, що він не хотів ховатися, тяжко говорити, щоб хтось йшов. А він каже, хто піде захищати, як я не піду. І прийняв рішення собі сам, пішов захищати нашу державу, батьків, жінку, тата, маму.
Також Ярослав Бартків відвідав і батьків героя. Вони болісно переживають втрату сина, не вірять в його смерть, тож від зустрічі із журналістами відмовились. Нагадаємо, Олег Перепічка захищав країну в складі батальйону спеціального призначення «Івано-Франківськ». Міліціонер загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.